15 лютого християни відзначають Стрітення Господнє. Після тривалої зими та тріскучих морозів із особливою радістю чекають перемоги літа над зимою. Врешті приходить Стрітення і зима, яка в народній уяві поставала старою бабою, вперше зустрічається із літом, гарною рум'яною дівчиною. У церквах цього дня святять воду і свічки. Християни східного обряду відзначають Стрітення Господнє як пам'ять про те, що свята Діва Марія принесла до Єрусалимського храму Ісуса Христа на 40-й день після його народження, де відбулася зустріч зі старцем Симеоном. У своїх похилих літах він бажав тільки одного – побачити Христа Визволителя і, можливо, тужив, що помре раніше, ніж здійсниться ця всесвітня подія. Але Духом Святим йому було провіщено, що він не помре, доки не побачить Христа Господа. І тепер Дух Святий привів його до храму для стрітення маленького Ісуса. Симеон взяв його на руки, воздав хвалу Богу і промовив: «Зараз відпускаєш ти раба свого, Господи, як ти і обіцяв, із радісним духом. Ось очі мої побачили Спасителя, якого ти поставив перед лицем всіх племен земних. Це світ для освічення язичників, це слава для народу твого Ізраїлю». Виконавши все це за законом Божим, Йосип і Марія повернулися до Вифлеєму. Богослови тлумачать цю зустріч дитини Христа із Симеоном як зустріч Старого і Нового Завітів, зустріч даного єврейського народу закону Божого і найвищого закону божественної любові, принесеного у світ Ісусом Христом. Але корені цього свята сягають сивої давнини. За язичницьких часів Стрітення називалося ще як стрічення, стріщення, громниці, зимобор. Головним дійством у цей день зустрічі двох стихій було освячення вогню і води. Освячення вогню трансформувалося з прийняттям християнства у освячення свічок, які називали громничими. Протягом року зберігають такі свічки на покуті або ж вплітають у дідухи. Такі свічки за повір'ями мають виняткову силу і оберігають оселю від бурі, зливи чи смерчу, ниву від буреламу чи граду, а членів родини від злого ока та хвороб. Також у цей день святять воду. За повір'ями вона цілюща і лікує від багатьох напастей.
Хай Господь вислухає наші молитви, просвітить всіх світлом своєї правди во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення Господнє на Най вас Бог благословить. Будь ласка, хто скільки хоче, просвітить всіх світлом своєї правди во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
На Стрітення припадає середина астрономічної зими, проте літо починає потроху нагадувати про себе. До прильоту птахів ще далеко, а саме вони мають принести весну на своїх крилах. Але перші подихи теплого вітерцю починають гріти зиму.